Долають труднощі та змінюють підхід до роботи. Весняна посівна в компанії «Епіцентр Агро» досягла свого екватора. Цьогоріч українські аграрії збільшили посіви кукурудзи, проте не відмовилися і від засівів олійних культур для переробки.
Посівна кампанія проходить успішно. Єдине, що було, це погодні умови, тиждень стояли. В структурі посівних площ маємо озимий клин, він складає близько 13 тисяч гектарів. Це озима пшениця площею 8200 гектарів і озимий ріпак на площі 4200 гектарів.
Минулоріч аграрії додали культуру, яку не вирощували протягом багатьох років. Такий крок обумовлений реаліями сьогодення і орієнтованістю на внутрішній ринок збуту.
Цього року ввели в структуру посіву культуру, яку вже давно забули, це вернулись, це цукровий буряк. Маємо 1700 гектарів посіву цукрового буряка. Є дружні сходи, ми працюємо з компанією КВС в цьому напрямку.
Окрім відсутності ринку збуту, проблем додає й відсутність кадрів. Нині на захист держави стало більше сотні фахівців компанії. Тож фактично усі наявні сили компанії «Епіцентр Агро» направлені на якісний посів, не дивлячись на труднощі сьогодення.
Тому це одна з таких важливих недоліків. А так в цілому все нормально, забезпечення є. Ну, виходимо з ситуації, яка склалася.
За роки існування компанії «Епіцентр Агро» не стоїть на місці. Окрім обробки землі, вдосконалюють і власне виробництво. Тож вирощене перероблятимуть власноруч, а це і товар, зроблений в Україні, підтримка економіки та, власне, робочі місця. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».